Наша родина Венгриновичів походить з села Криниця. Ну, можна навіть сказати, що це не село, а це місто Криниця. Криниця – це досить великий курортний центр на території Польщі. Він такий подібний до нашого містечка Яремче, але він ще має дуже багато цілющих мінеральних вод. Мама походить з села Солотвино, це біля Криниці зразу. Родина мами була досить заможня. Тато був війтом в селі, вони мали і ліси, і землі, і млин, мав надзвичайно красиві коні, яких розвозив туристів по Криниці, там десь на шпацер, на деп. Приходить в кожної людини в житті якийсь такий момент, коли ти починаєш цікавитися взагалі, звідки ти взявся. А чому нас лемками називали, а чому то? Я ще застав живою мамину маму, ну і дідуся татового тата. Вони багато розказували. І от коли бабуся розказувала, їх за один день пхають в товарняки, три сім'ї в одному вагоні зі всіми тими манатками, як казали лемки, що ти міг собі взяти на воза, довести до станції, а від е, Солотвин до станції було тридцять п'ять кілометрів. Запхали тебе туди і повезли в полтавські степи. Був холод, вони довго їхали, понад два місяці тільки їхали. Дуже багато людей, особливо дітей, по дорозі загинуло, померло. Це бабуся все розказує. І от ми приїжджаємо в Полтаву, нічого нема. Просто степ. Нас з вагонів розгрузили, з колгоспу приїхали вози, запряжені коровами. Як наші, каже, коні вивели, в них всі ахнули, конів більше ніхто не бачив. Зразу забрали. Рили землянки, щоб сховатися від дощу і від холоду. І навесні відрядили чоловіків шукати дорогу, як вони казали, домів. Жінки не чекали довго, позапрягали корови, посадили дітей малих і старих і помаленьку їхали на захід. Наша родина переїхала в Монастириське. Перший раз, як я пам'ятаю, ми приїхали до Польщі у своє рідне місто в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Мені тоді було дванадцять років. Батьки розказували по дорозі, звідки вони, про історію лемків. Звичайно, ми ще дітьми були, то воно нам так не заходило, але, власне, оцей перший приїзд в село Криниця запам'ятався мені тоді, коли тато шукав свою хату. Його хати, на жаль, вже не було. На цьому місці був побудований шпиталь і дорога, але він шукав і довго шукав. І от, власне, ми це діти пам'ятаємо, для мене це особисто надзвичайно було таким душевним, напевно, що коли він Оживився так і сказав, знайшов. Ми всі підбігаємо, що, тато, ти знайшов? Він каже, це сливка, на якій я в дитинстві бавився, з якої я рвав е- сливи. І він клякнув так до неї, обняв її, в нього йдуть сльози, мама плаче, ну і діти ми всі, не розуміючи чого, але плачемо також. І от, напевно, що в той момент стався якийсь такий душевний і моральний злам, що, напевно, щось тут є в цьому місці таке цінне, що настільки тяне і, і, і тата, і маму, і потім і нас, тому що ми вже в подальшому приїжджали в Криницю. Я вважав, що до себе додому. Якось воно було настільки рідне, що я туди приїжджав з таким задоволенням, бажанням. Мама, так як я говорив, народилася в селі Солотвино, і коли ми приїхали в це село, хата її стояла. І коли ми прийшли до хати і попросилися, щоб нас пустили, пустили, мама впізнає її няньку. І та нянька жила в нашій хаті. І вона дуже налякалася, що ми приїхали забирати назад хату, викликали поліцію, і поліція нас не пустила. В нас вдома бесідували по-лемківськи. За хатою говорили українською мовою, а приходили до хати, то говорили своєю лемківською говіркою. Хоча з лемків і жартували, і сміялися, о, лемко. Але лемки казали, що то ми такі самі українці, тільки з ознаком якости. Бабуся розказувала, я колись був запитав її, ви зазнали такого горя, от я собі не можу уявити, як тут запрягти корову і з Полтави їхати до Монастириська. Вона мені такі сказала слова, що я її пам'ятаю до сих пір. Тільки молитва і пісня нам допомагала. Оцей лемківський дух, е, духовність, віра в Бога, напевно, що допомогли всім лемкам, що вони на сьогоднішній день лишилися і тримаються таку. Товариство «Лемківщина» утворилося в кінці вісімдесятих років, на початку дев'яностих років і поклало собі за мету відродити культурну, історичну спадщину лемків. Знання своєї історії, знання своєї, своїх коренів, де є, це, напевно, що той фундамент, на якому ти будуєш не тільки своє життя, але, напевно, що і життя твоїх майбутніх поколінь. Майбутнє нашої громадської організації на сьогоднішній день залежить від покоління. Якщо ми його навіть деколи треба попхати, тоді асиміляція з'їсть всіх. Особливо такі невеликі етнічні групи, які є лемки.